Через місяць, через два вона здала документи, не може, не отримала відповіді чи не отримала перерахований розмір пенсії, щоб вона могла дійсно прийти і там же зразу з'ясувати, в чому причина, і це би зняло дуже велику кількість звернень до вищестоящих організацій. Тобто до того, що вже зроблено дуже багато, потрібно ще, мабуть, чуть-чуть.
Наталя Васильівна, от я вам показала якраз перед програмою, до нас на телебачення прийшла жінка, киянка. Вона з Дарниці, і вона написала в листі, якщо можна, от конкретно, скажіть по цій справі, от людину не слухають ні там, ні де.
Так, вона...
Вона змушена була прямо на програму до нас прийти, це, ну, назвіть, хто там.
Ну, це звернулася Кулінова Грета Олександрівна стосовно себе і стосовно її чоловіка Анатолія Васильовича. Надати от конкретну відповідь по цьому листу я не можу, мабуть, і Владислав Геннадійович не зможе, тому що вона просто каже, що вона до сих пір не має можливості перевірити суму нарахованої її пенсії. До спеціаліста не допускають, а начальник пенсионного фонду на всі вопросы отвечает «не знаю». Ну, так написано в листі.
Так, так. Угу.
Тобто, оце якраз та проблема, коли людина, можливо, там все правильно і зроблено.
Угу.
Так, ну просто вона не має можливості.
Ну, вона казала, що вона має право на підвищену пенсію, вона і чоловік, і там щось у неї.
Так, звичайно, багато вже дано багато дуже інформації, пенсіонери дуже часто самі визначають розмір своєї ну, перерахованої чи призначеної пенсії.
Ну, ми ж самі формулу їм дали.
Так, звичайно, це дуже добре, але щоб перевірити конкретно, от дійсно вона би підійшла до спеціаліста, подивилася по пенсійній справі, а, правильно, і, звичайно, не було би такого звернення.
Це треба пенсійна справа.
Тобто в цьому плані, я думаю, що все все-таки будемо доопрацьовувати, і воно питання буде зніматися.
Зрозуміло. А чи є якась проблема в законодавчій базі, от щоб це державне регулювання і нагляд зробити ще кращим, ще досконалішим?
Ну, я хотіла би сказати, в якому плані. Звичайно, що от якщо почитати закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, саме в частині солідарної системи, то тут саме дійсно дотримано норми законодавства, основного закону цієї Конституції про те, що всі види і форми пенсійного забезпечення мають бути визначені законом. І, звичайно, є деякі питання, які делеговані для розгляду і вирішення Кабінету міністрів, але їх дуже мало. Сама основна частина, вона дійсно вирішена законом. І є деякі питання, які делеговано разом Пенсійному фонду за узгодженнями з відповідними органами.
Угу.
І саме, що дуже приємно, що дійсно основні норми, основні права і обов'язки пенсіонерів виписані в законі. Тому зараз основне завдання – це дотриматися цих законів. А що стосується законодавчої бази, от стосовно саме здійснення нагляду за додержанням законодавства під час призначення перерахунку виплати пенсії, то хотілося б дійсно відмітити, що справа в тому, що функції призначення і виплати пенсії органам пенсійного фонду були передані трошки раніше до прийняття закону про загальнообов'язкове, і це було дійсно позитивно, тому що органи пенсійного фонду змогли забезпечити, перш за все, технічно підготувати, так, те же кадрове забезпечення, і це все було дійсно ефективно.
Да, це робота була.
І вже з передачею функцій в пенсійному фонді органи праці і соціального захисту здійснювали нагляд, але ми здійснювали нагляд тільки за призначенням і виплатою пенсії.
Угу.
І дійсно тоді не було такого законодавчого акту на рівні закону, який би це регулював. Це був відповідний наказ спільний Міністерства праці і Пенсійного фонду. І з прийняттям закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування ця функція вже чітко прописана законом.
Угу.
Тобто є стаття 103, де сказано, що хто, чим і як займається свої ці функції.
Угу.
Тому, звичайно, я вважаю, що, звичайно, будемо ще доопрацьовувати, є деякі ще питання, але основне питання це законодавче у нас зараз, що стосується саме цієї ланки.
Угу.
А інших, то, <laughs> можливо,
Владислав Геннадійович, прошу.
Я хотів би трошки доповнити.
Ага.
Справа в тому, що дійсно законодавчо механізм державного регулювання визначено дуже чітко. Але ми повинні сприймати закони ще як і сам елемент державного регулювання. І в цьому зараз є певні проблеми. Бо ще досі в Верховній Раді знаходяться багато законопроєктів, внесених урядом і спрямованих на реалізацію окремих положень закону про загальнообов'язкове. Це і вирішення питань спрощеної системи, два законопроекти. Це великий законопроект, який приводить всю законодавчу базу у відповідність до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Він теж ще не прийнятий. І затягування вирішення цих питань, воно дуже негативно впливає на всю пенсійну систему. Тому в цьому елементі державного регулювання, тобто в виданні Верховної Ради законів, є певна проблема. І тому виникають зараз певні неузгодженості в пенсійному забезпеченні тих самих суб'єктів спрощеної системи. Те ж саме виникають проблеми і в пенсійному фонді, оскільки не внесені зміни до ключових законів, які регламентують збір коштів до пенсійного фонду. Тому ми ще не можемо повною мірою, так би мовити, збирати і свої борги, і збирати поточні платежі. Тому я сподіваюся, що коли-небудь і цей елемент буде працювати чітко і злагоджено. І тоді вся система державного регулювання та нагляду у сфері загальнообов'язкового державного пенсійного страхування буде працювати дійсно ефективно.
От, Владислав Геннадійович, ще таке побіжне питання. От над вами там і КРУ, і Мінфін, і Мінпраці, дуже велика така поважна компанія. А от це якось не зв'язує ініціативу самого пенсійного фонду, самостійність його? Не
Ні, ні в якому разі, бо контроль Це об'єктивна реальність. Об'єктивна реальність не тільки для пенсійного фонду, а й для інших органів. Бо, по-перше, ми маємо справу з великими грошима, ми маємо справу з людьми, які з цих грошей одержують пенсію. Тому необхідно чітко контролювати проходження цих коштів на кожному етапі, від збору до виплати. Зовнішнього контролю, як я вже казав, у нас є свій внутрішній контроль, створені відповідні підрозділи і на рівні пенсійного фонду, і на рівні головних управлінь. І ця робота щодо контролю поставлена на дуже високому рівні. І тому додатково до внутрішнього нашого контролю, зовнішній контроль він ніколи не зашкодить.
Тому, коли кажуть, іноді от чуєш там, ой, та в пенсійному фонді невідомо, куди гроші діваються, цього бути не може просто.
І це щодо того, куди йдуть пенсійні кошти, я вам відповідально можу заявити, що фізично вони не можуть піти, окрім як на виплату пенсії або інші заходи, які передбачені законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Бо цей процес контролюється на всіх рівнях, як і внутрішньо, так і зовнішньо.
Зрозуміло, у нас кілька хвилин є, да? От місто Київ, Коломієць Надія Михайлівна, інвалід війни, коли пенсія буде не менше прожиткового мінімуму. І я якраз хотіла про той мінімум, який зараз змінюється, як в зв'язку з цим будуть перерахунки, Наталя Василівна.
Так, ну справа в тому, що тут необхідно зупинитись на двох аспектах. Це заявниця інвалід війни, так?
Угу.
Значить, по-перше, з
А у них є, да, зміни гарні.
1 травня, знаєте, набув чинності закон про те, що інвалідам війни першої групи встановлюється доплата до пенсії 50 гривень, друга і третя у разі, якщо їхній розмір пенсії з усіма надбавками і підвищенням не досягає якраз прожиткового мінімуму. І дуже приємно, що Верховною Радою вже прийнято закон про прожитковий мінімум на 2004 рік. Він після його набуття чинності, саме от вже із 268 гривень він піднявся трошки вище і розмір пенсії, звичайно, збільшиться. І ще би хотілося зупинитися, якщо в інвалідів війни розмір пенсії по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування є більшим від одержуваної пенсії, а вони отримують пенсію по закону про пенсійне забезпечення військовослужбовців, то, звичайно, тут за погодженням з Кабінетом міністрів здійснюється призначення пенсії за цим законом з 1 січня, але для цього все-таки інвалідам війни потрібно звернутися, тому що без заяви автоматично робитися перерахунок не буде.
Угу. Обов'язково, так.
Тому, звичайно, от після, якщо навіть пенсіонер не виявить бажання перерахувати пенсію по закону про загальнообов'язкове, то по-любому йому гарантується з 1 травня пенсія на рівні прожиткового мінімуму і, до речі, вона незабаром збільшиться.
Так що дуже слушне питання.
Так.
Ну, нам оператори показують вже, що наш час вичерпано.
Шановні друзі, а ви хотіли додати щось, Владислав Геннадійович?
Я хотів додати, що ми нарешті досягли динаміки зростання середньої пенсійної виплати більшої, ніж зростання прожиткового мінімуму.
Два слова.
Тому найближчим часом і уряд над цим працює для того, щоб пенсія досягла нарешті прожиткового мінімуму.
Ну що, шановні друзі, хочеться закінчити словами, яка є в назві однієї програми «Не все так погано в нашому домі». Тому до наступної зустрічі. Чекаємо вас наступної суботи. Бувайте.